Там не кажеться, що це небезпечно. Там ти їдеш, ти розумієш, що ти щось робиш для перемоги.
Так волонтерка Тетяна описує свої поїздки на схід. Вона переселенка із нині окупованого Рубіжного Луганської області. Саме з міркувань безпеки своєї та близьких, які лишилися там, вона не показує своє обличчя.
Ми коли тільки виїхали, і там за пару днів нам телефонують, кажуть, вас там уже шукають. Ви ж там з прапорами там їздили. А я кажу, так а з чим ми мали їздити, ми живемо на Україні.
Розуміючи, що під Росією їм не жити, виїхали в перші дні російського вторгнення. Уже тоді окупанти великою кількістю військ наступали на Рубіжне. Місто із 60 тисячами жителів стало понищеним і покинутим. Та все ж якась частина людей там живе, не виїжджають із різних причин.
Хтось тихенько чекає Україну, хтось ті, хто взагалі в житті був ніким, а тепер їм все добре. Вони когось пограбували, щось там забрали, живуть там в чужих будинках.
Від війни жінка із чоловіком із трьома дітьми втекли до Луцька, освоїлись і продовжили волонтерити. Їхній благодійний фонд «Луганщина в дії» допоміг багатьом родинам з дітьми, переселенцям, мешканцям деокупованих територій і, звісно, військовим. Возили усе, в чому була потреба. Кожна поїздка на схід ближче до рідного Рубіжного для Тетяни дорога.
Я звідти їхати взагалі не хочу. І от зараз там трохи небезпечно, і хлопці військові кажуть, ну почекайте, не треба їхати. І в мене вже тут, я вже чоловіка кажу, просто звози мене туди, я вже не можу.
Крім допомоги продуктами, засобами гігієни й іншим, фонд «Луганчан» шиє одяг, білизну, дощовики й маскувальні костюми на різні пори року для військових.
Білий маскувальний одяг, балаклави білі, тому що був запит від хлопців під білий маскувальний, білі балаклави. Потім шили шапки, бафи, вже такі зелені. Зараз нагальна потреба в піксельних дощовиках.
Небайдужі люди допомогли зі швейним обладнанням і тканиною. Долучаються і приходять шити місцеві лучани і також переселенці з інших областей.
Прочитала, що треба швачки. Я, звісно, не професіонал, але строчити вмію. Я на пенсії, пенсіонер. І, звісно, дуже рада допомогти нашим хлопцям на війні. Дуже рада, що я хоч чимось допомагаю нашим хлопцям.
За роботою ми застали двох переселенок – Тетяну з Херсонщини і Любов з Луганщини. Вони також не хочуть показувати обличчя. Кажуть, через їхнє волонтерство тут можуть постраждати їхні рідні там, в російській окупації. Хоч повертатись Любові нема куди.
Споминати це дуже тяжко. Так як ти жив, і скільки тобі вже років, і ти залишився взагалі без нічого. Житло розбите.
Я тут з кицькою.
Нині жінка шиє маскувальні костюми й дощовики для військових на весну. На сході, кажуть, більше дощів і запити на такий одяг не зменшуються.
Ще будемо розкроювати такий капюшон, планочки отакі. Тут буде кнопочка ставиться, затягується сюди резиночка, щоб хлопцям не затікало. Ну і зшиваються бока, края.
Крім того, для бійців на нуль волонтери шиють білизну. Із тканиною також допомогли небайдужі.
Це таких хлопцям на нуль. Ми відшиваємо труси, вони одноразові, тому що там хлопцям з нуля на 3-4 дня, і вони їх викидають, стирати там нікому.
Волонтерки кажуть, що не ділять українців на своїх і не своїх, а допомагають усім, хто до них звертається, і не тільки. Підтримати благодійний фонд «Луганщина в дії» можна, переказавши допомогу за реквізитами, які бачите на екрані. Саме зараз волонтери збирають гроші на тканину. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.